І так, всім привіт, мабуть, по названню ролика ви вже поняли, яка тема. Тема цього відосика. В общем, я сьогодні вам розкажу, як рекламувати свій товар. Ну, давайте поділимо сразу на підтипи, як можна рекламувати свій товар. Коштовно, безкоштовно. Давайте почнемо, мабуть, з безкоштовних. Найпопулярнішою рекламою, а то й програмою, через яку можна рекламувати свій товар, це TikTok, Instagram. В Instagram можна створювати свій магазин. В TikTok теж створювати свій магазин, викладати відео з своїм товаром, там знімати його під музички красиві і так далі. Там. В Фейсбуці теж можна. Правда, Фейсбук ніхто не дивиться, але все одно. Instagram, TikTok, но я найбільше віддаю перевагу TikTok. Чисто із-за того, що TikTok найкраще рекламує відео. А із-за того, ну, більше переглядів, більше людей узнає ваш товар, більше покупців буде, які переведені. Також Telegram можна віднести також, правда, його дуже складно розкрутити, но також можна віднести до безкоштовних видів реклами. В принципі, я з безкоштовних видів реклами нічого не використовую, бо це складно. Да. І все, в принципі. Далі давайте перейдемо до коштовних. Коштовних сразу хочу почати з OLX. Багато хто каже, що OLX вмер і так далі, но я на OLX десь роки 3 продаю. Ну, я ж не тільки товаркою займався, я там в різницю перепродавав дуже, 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 дуже довго, на 2 роки. І хочу сказати, що купують в OLX, тому він не мертвий, тут люди є, тут купують. І при виставленні оголошення в OLX ти можеш вибрати таку планочку, як реклама, і вже купити, як щоб твоє оголошення було в топах. Тобто ти викуповуєш саме оголошення, там може 30 гривень, якщо в тебе закінчилось, і сразу рекламу, там, наприклад, 40 гривень, допустимо, воно там буде зверху триматися тиждень, да? Але, наприклад, ти продаєш шорти Stone Island, як я зараз продаю. Ти купуєш рекламу, наприклад, за соточку, за 50 десь так. І коли людина, наприклад, хоче купити шорти Stone Island, вона пише шорти Stone Island і сразу видаються мої шорти, бо я проплатив рекламу. Отак це працює. Ну і другий спосіб по платній рекламі, як можна рекламувати цей товар, це через блогерів. Через соцмережі, типу в Ютубі там постять рекламу. Ну це вже для мільйонерів. А я, коротше, такими грошами не обладаю. Але це прям дуже ефективна буде реклама, буде дуже багато продажів. Ну і треба, звісно, об'єм вбивати, щоб запускати таку рекламу. В общем, попробував новий відосик в новому форматі. Всім, кому він сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ще досі хворію, тому вибачаюсь, може, щось десь некоректно висловився. Всім пока.